Наступне завдання в нас на сторінці дев'ятнадцять – це друге. Серед наведених формул алканів визначте сполуки, які є ізомерами. Складіть номенклатурні назви усіх наведених сполук. А. Так, номенклатурні назви, да? І які є ізомери. Пригадуємо, що ізомери – це такі речовини, які будуть мати якісний та кількісний склад однаковий, але будуть нього, але сполуки будуть мати різні, різну будову. Тому, як ізомери знаходяться, тобто в них молекулярна формула має бути однакова, да? Карбонів однакова кількість і гідрогенів. Тому просто складається все і рахується кількість. Якщо вона однакова, то це ізомер. Значить, А і Б вже ми бачимо, не можуть бути ізомерами, да? Тому що тут більше атомів карбону. В один, два, три, чотири, п'ять, тобто він може бути ізомером відносно А. Да? В, А, А і В, А і В ізомери. І Г у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто Б також вже не буде, да, ізомерним. І оцей рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто Г і Д також ізомери. Тепер що із назвою? Так само, да, рахуємо один, два, три, чотири – це бутан, і е, біля другого атому є метиловий замісник, тобто два метил бутан. І що ми там? А і Б ізомери, да? Ну, давайте спочатку назвемо, а потім напишемо, хто кому ізомер. Б. Рахуємо атоми. Дивіться, тут а, ми з цього починаємо рахувати, да? Тому це біля третього атому знаходиться метильний радикал. один, два, три, чотири, п'ять. І метил біля другого атому, біля третього, да? три, Метил, а, пентан. Триметилпентан. В. В у нас один, два, три, біля другого атому два замісники метильні, да? Тобто два, два, диметил, пропан. І е, оці А і В ізомери. Да? Так, В, А, Б, В, Г. Г у нас, е, що тут у нас? Так само, да, от рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. А, а починаємо не з цього, да, а кому на більше. Тобто починаємо з цього атому рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І один, ой, два. Так, де це? Біля другого і четвертого. два, чотири, два, чотири. Так, два, чотири,
Let it go, let it go.
два, чотири, диметил, а, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Гексан, так?
And done that.
Кого ты там, Милана, слепила?
Let it go!
Эльза твоя отвалилась.
Эй, где, где мои ноги?
Ну, Милана.
Где мои руки? Где мое тело? Та-та-та-та-та-та. О, вот оно.
Милана,
Let it go, let it go.
иди поиграй.
Let it fall, oh, oh.
Диметил гексан. Так, і Д.
Не встигла я. Дитина вже прийшла. Так само починаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Другий, третій, два, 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 три. Так? два, два, три. Тетра, ой, вибачте, три метил, пентан, так? один, два, три, чотири, п'ять. Пентан. Все. Так, і записали, хто кому ізомер. А і В, Г і Д. Ізомери. Так, наступне завдання.